Рівненський облавтодор готовий до зимового періоду. Служба автомобільних доріг області закупила п'ятдесят два вагони солі, промислової та з антизлежувачем. Також було заготовлено двадцять п'ять тисяч метрів кубічних піщано-соляної суміші, що являється інертним матеріалом. Заступник начальника служби автомобільних доріг Рівненської області Микола Козачок особливу увагу звертає на те, що на законодавчому рівні варто вжити дієві заходи та внести зміни у правилах дорожнього руху щодо водіїв. Адже водії великогабаритних вантажівок подекуди не мають із собою ланцюгів, що в свою чергу стає однією із причин заторів та Д Т П у зимовий період. Тим не менше, великі вантажівки допомагають взимку.
Взимку ми робимо все для того, щоб не зупинити рух, і ці автомобілі якраз взимку нам допомагають. Ми їх називаємо метли, тому що велика, великий автомобіль, коли їде, він за собою допомагає розчищати проїжджу частину цієї своєї маси.
Також Микола Козачок нарікає на власників автомобілів, які не змінюють літню гуму на зимову, адже саме водій має забезпечити свій проїзд і безпеку не лише для себе, а й для інших учасників дорожнього руху.
На дорогах загинуло сто людей. Той, хто виїздить на ці Д Т П з такими е, загиблими, з такими фактами, людина багато що думає на один крок вперед, та, яка це бачила. Той учасник, коли ви рухаєтеся, ви не знаєте дії того водія, який їде вам назустріч. Ви не знаєте, яка є нова резина, ви не знаєте, в якому він стані.
За словами Миколи Козачка, на зимовий період у розпорядженні служби автомобільних доріг є підготовлених сто вісімдесят два механізми, які будуть задіяні на рівненських дорогах. А на узбіччях проблемних ділянок керівництво облавтодору обіцяє, що буде заготовлено піщано-сольову суміш, аби водії в разі необхідності могли нею скористатись. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.